Вітаю, малята! Сьогодні розповім вам нову казочку. Називається вона «Фарба для Марійки». Всі дітки ходили в дитячий садок із задоволенням і дуже любили там малювати. Ось сьогодні всі діти малювали сонечко на великому аркуші. У кожного була своя жовта фарба. А в Марійки якось так сталося, що баночка впала на підлогу і фарба розлилася. Дівчинка дуже засмутилася і почала плакати. У мене більше немає фарби, і я не зможу домалювати сонечко. Це побачив Андрійко. Він зупинився, подумав. Якби це сталося зі мною, я теж би був сумний, я б навіть плакав. І він підійшов до Марійки і сказав: «Не сумуй і не хвилюйся. У мене є ще фарба, і ми можемо малювати сонечко разом». Марійка усміхнулася. «Дякую», – сказала вона щасливо, – «тепер у мене теж буде гарне сонечко». Дітки разом, Андрійко і Марійка, намалювали яскраве велике сонечко, яке сподобалось всім-всім-всім. А вихователька Марина Степанівна, побачивши цей вчинок Андрійчика, пояснила, що хлопчик Андрійко відчув емпатію. Ось яке нове слово. Емпатія, дітки, це коли ти уявляєш, як почувається інша людина, і допомагаєш їй почуватися краще. Скажіть, дітки, як почувалася Марійка, коли розлилася її фарба? Вона засмутилася і навіть заплакала. Як думаєте, чому Андрійко поділився своїми фарбами? Так, ми вже знаємо, що він відчув емпатію, відчув, як Марійці сумно. А ти допомагав комусь, коли він засмутився? Поділись своєю історією. Давай з тобою пограємо в гру «Дзеркало емоцій». Я зараз покажу тобі емоції, а ти її повтори і назви. Добре? Дивись уважно.
Так, це емоція сум, печаль. Ти дуже гарно відтворив її. Тепер ти покажи емоцію, а я спробую вгадати. Певно, ти показуєш ось таку емоцію. Це радість, веселость. А ще покажу тобі таку емоцію. Так, я показую злість і гнів. Бачиш, яка це чудова гра? Дзеркало емоцій. Ти можеш грати в цю гру із друзями, з мамою або із котиком. Давай ще поговоримо про емпатію. Я тобі поясню дуже легко і просто. Емпатія – це як сонечко і хмаринка. Уяви, що твій друг засмучений, це як наче хмаринка закрила сонечко. А емпатія – це твоє тепле сонечко, яке хоче зігріти його хмаринку і допомогти його сонечку засвітити. Або так, емпатія – це як квітка і водичка. Якщо квіти в'януть, то ти можеш дати їм воду, полити. Емпатія – це як вчасно помітити, що квітка зів'яла, і допомогти їй розквітнути. Або, так ще тобі скажу, емпатія – це як дощик і парасолька. Якщо друг під дощем, і ти розкриваєш для нього парасольку, щоб він не промок, то це і є емпатія. Тобі дуже важливо, щоб і твоєму другу було комфортно і добре. Або емпатія – це як хвильки на морі. Коли друг сміється, його сміх, як маленька хвилька на воді, знаходить твою, і вони разом плещуться у морі. Бачиш, скільки багато прикладів на ілюстраціях про емпатію? Подивись їх і запам'ятай. Тож, якщо ти відчуваєш емпатію, ти гарний друг. Таким і залишайся. Це дуже важливо. А тепер будемо прощатися. На все добре, мій котику.